Доброго дня, шановне товариство. Виникла така потреба зібратися, бо маємо кілька дуже серйозних питань і мусимо обговорити, порадитися і прийняти якісь рішення узгоджені. Е, порядок денний сьогоднішнього семінару нараду включає фактично три питання. Е, про проведення місячника озеленення, прибирання благоустрою та Дня довкілля. Друге питання про службу за контрактом, про виділення земельних ділянок військовослужбовцям. І третє питання про децентралізацію влади. Я, з вашого дозволу, хотів би, щоб ми ще одне додали питання, коротку інформацію про сплату акцизного збору. У нас є начальник нашої податкової, щоб всім зрозуміло, бо ми говоримо фіскальна служба. Роман Зинович Денис коротенько дасть інформацію, так? І е, просьба є, щоб ми першим питанням заслухали е, питання про виділення земельних ділянок. Це коротенька буде інформація заступника командира Володимира Григоровича. І е, потім послухаємо коротеньку інформацію на п'ять хвилин по акцизному збору. Добре так буде? Бо це питання про довкілля трошки нас більше часу займе. Орієнтовно, не знаю який день, на слідуючий тиждень має до нас приїхати представництво Офісу реформ. Може, ми зробимо другий тиждень таку нараду, запросимо Офіс реформ і заодно запросимо всіх перевізників, які здійснюють пасажирське перевезення на території Золочівського району. Бо діло йде до того, що буде скоро оголошений конкурс на внутрішньорайонні перевезення, і треба почути вашу думку. Бо ми бачимо, маємо багато інформації, що не виконуються чи неналежним чином виконуються деякі маршрути, але, ну, скажімо так, ми поговорили, на тому закінчилось. Треба подивитися перевізникам в очі і, і з ними переговорити, і тоді брати до уваги потім, хто мав би здійснювати ті перевезення. Хто совісний, нехай би здійснював, а хто не совісний, то може просити їх, щоб нам не мішали в районі працювати. Бо ми знаємо, що у нас є дуже багато перевізників, і з них є багато іногородніх. Домовляємося таким чином? І депутатів районної ради. Все домовилися. Тоді ми питання про пасажирське перевезення, про децентралізацію переносимо на слідуючий тиждень.
Всім бажаю здоров'я. Е, Володимир, дякую, що дали нам таку можливість. Я заберу небагато вашого дорогоцінного часу. По-перше, ви всі отримали е, агітки такі невеличенькі. У нас звертається е, новини, ви всі бачили, знаєте, що нова концепція розвитку Збройних сил і інших військових формувань говорить про те, що перехід на контрактну службу неминуче прийде. Вже давно в Генеральному штабі зрозуміли, що мобілізація – це не вихід із положення. На той час, коли не хватало військ і потрібно було зупинити агресора, вона була потрібна, і люди були, ресурс людський дуже обов'язково був потрібен для фронту. На сьогоднішній день потрібні люди, які би були професіонали, для яких зарплата знач... відповідала тому рівню їх підготовки. Щоб не готували ми того ж самого мобілізованого один рік, а мінімум три, п'ять і в подальшому за бажанням людина виконувала свої обов'язки.
Ми вам віддали, е, на, е, наш навчальний центр на сьогоднішній день укомплектований майже сто відсотків контрактною службою. Не вистачає е, професіональних офіцерів, але кадри на нас надходять, і буде, е, я думаю, що у нас ця ситуація поправиться. Ми вам віддали е, агітаційні аркуші для того, щоб ви провели роботу або е, оголосили, або довели інформацію про те, що на сьогоднішній день за натовськими стандартами у відповідності до нової концепції розвитку Національної гвардії формуються е, бригади швидкого реагування. Їх таких буде чотири. Перша е, формується в Гостомелі. Е, Контактні телефони і е, порядок звернення там написано у вас на агітаційних аркушах. Е, Умови проходження служби так же само написані. Єдина вимога – це потреба в людях, по-перше, змотивованих, по-друге, фізично і духовно загартованих. Тому що, ну і зарплата, відповідно, ви бачите, солдат строкової служби, який, чи контрактної служби, прибуваючи, буде отримати мінімальну зарплату в десять тисяч. Плюс весь соціальний пакет і до того ще, звичайно, і умови проживання будуть забезпечені відповідно. Таких бригад, я сказав, вже чотири буде, які будуть перекривати всі напрямки в залежності від потреб сьогодення. Що стосовно, це перше моє звернення до вас. Друге, що стосовно землі, я розумію, що у нас всі зараз стали дуже упереджено ставитися до тих, хто приймав участь в АТО і видачі їм землі. Я не говорю про те, що ми всі, у нас поряд близько трьохсот чоловік, кинемося брати землю під О С Г. Ні, у нас таких чоловік, припустимо, в навчальному центрі всього п'ять, які виявили бажання. Все решта бажається будуватися, отримати якесь житло соціальне або службове, або будувати якісь кемпінги на тій землі, які буде видавати від міської ради. Просто е, моє прохання від командування навчального центру посприяти нам в розгляді тих питань і тих звернень, які будуть до вас надходити, не відфутболювати, а все-таки надати допомогу нам в отриманні цієї землі. Я вам дякую за увагу, всім гарного дня, ну і плідної роботи.
Дякую, Володимир.
В контексті питання децентралізації влади питання наповнення місцевих бюджетів є досить актуальним. Одним із його джерел є сплата акцизного податку від роздрібної торгівлі підакцизних товарів, власне, на території підочолюваних вами сільських рад чи селищних рад. Знаєте, що відбулася спільна нарада директора департаменту фінансів Львівської обласної державної адміністрації і начальника головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області, за результатами якої прийнято спільне рішення і розпорядження. Рекомендовано всім головам, головам місцевих органів самоврядування сприяти, всіляко сприяти органам фіскальної служби у наповненні місцевих бюджетів. З тою метою ми пропонуємо кожному з вас Створити робочі групи, до складу яких включити представників нашої служби, а також інших зацікавлених організацій. Це стоїть питання не тільки акцизного податку, це питання і екологічного податку, і інших податків, які справляються до місцевого бюджету. Тому я ще раз теж не буду займати багато вашого часу. Я пропоную кожному з вас після закінчення цієї наради підійти до нашого працівника і отримати такий лист для того, щоб спільно в наступному майбутньому співпрацювати в цьому напрямку.
Коли? Зараз? Ну,
Ми пропонуємо також до ваших груп включити своїх працівників. Контактні телефони будуть зазначені в цьому листі. Отаке коротеньке повідомлення, коротенький меседж. Я не буду зараз, напевно, вдаватися в аналітику щодо кількості і суми сплати акцизного податку на окремих територіях, на окремих сільських радах. Я думаю, було б слушно це, Володимир Йосипович, якщо дозволите, розглянути на наступній колегії адміністрації і винести рішення чи доручення для рекомендованого виконання органам місцевого самоврядування. Це коротенько все. Я дякую за увагу, також всім бажаю гарного дня і плідної співпраці. Дякую.
Шановна президія, шановні учасники наради, знаєте, в цьому насиченому розчині порядку денного питання збереження довкілля, чистого довкілля виявляється надзвичайно актуальним і важливим, сумнівів ні в кого немає, оскільки, як ви знаєте, сьогодні перед людством стоїть три глобальні проблеми. Це продовольча, енергетична і екологічна. Але з огляду на те, що в останній час дуже сильно загострилося питання охорони навколишнього середовища, а ті катастрофи техногенні, які відбуваються сьогодні у світі, Фукусіма, Японія, а Україна, Чорнобиль і багато інших, зміна клімату, гостра нестача води і таке інше буде впливати на безпеку життєдіяльності насамперед людства, ну і всього живого, що є сьогодні на планеті. І саме основне, що нам, нашим дітям і внукам треба буде цю проблему що вирішувати. З огляду на це мусимо сказати, що Золочівщина от має такий приклад загострення такої проблеми вже в минулому році. Це воно було пов'язано із горінням торфу, ось, який тривав майже цілий, ну, цілий, цілий літній період. Хочу сказати, що і сьогодні ця ситуація є напруженою, ось продовжується горіння, і треба приймати радикальні заходи. Хочу сказати, пониження рівня води теж було актуальною проблемою, яка ніколи раніше не виникала не тільки у зоні депресійної лійки, але що і по цілому районі. Це теж надзвичайно важливе питання, яке фокусується властиво у площині тих питань, які ми сьогодні будемо з вами розглядати. Тому то у цьому контексті хочу сказати, що Золочівщина на сьогоднішній час володіє досить потужним природно-ресурсним потенціалом, це лісові, це земельні ресурси, водні ресурси, ось, які безпосередньо впливають на економічну політику нашого району, які впливають на облаштування територіальних громад, на підтримку екологічної рівноваги, ну і, і Без сумніву впливають на якість і рівень життя громадян нашого району. Тому то основне завдання на сьогоднішній день як е, органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, громадських організацій, всіх нас, це є ефективне використання ресурсів, які надані нам на сьогоднішній день є в нашому розпорядженні, ефективне їх використання, ну і без сумніву, що їх збереження. Хочу сказати <clears throat> коротко, що відсутність промислових гігантів, традиційне сільське господарство є підставою, знаєте, для такого, ну, порівняно непоганого екологічного стану Золочівського району, це з однієї сторони. А з другої сторони є цілий ряд проблем, які на сьогоднішній день видаються актуальними, важливими, і їх в найближчому, найближчому часу і майбутньому, що треба буде вирішувати. Ну, серед них можна би було назвати коротко, це забруднення поверхневих вод виробничими побутовими стоками в зв'язку з фізичним і моральним зносом водопровідно-каналізаційних систем, а в багатьох, ви знаєте, селах і селищах і містах і їх відсутності. Невирішене питання на сьогоднішній день, хоча багато вже зроблено централізованого збирання, вивезення, сортування та утилізації відходів твердих побутових, розорювання і виробнича діяльність в зоні прибережних смуг, що стосується засмічення водних джерел і водних об'єктів, які на території, нестача коштів на догляд за меліоративними системами в частині внутрігосподарській, це є дуже важливе питання. У нас по території двадцять вісім тисяч осушених земель. Сьогодні сільські ради, фактично будучи а власниками комунального майна в цій частині, якщо не мають коштів для їх утримання. І тобто не можуть виконувати роль ефективного власника. Рано чи пізно це питання поставить. І вже на сьогоднішній день майже тисячу гектарів, що є земель перезволожених. І саме основне, що це паї кого людей. І рано чи пізно ці люди куди прийдуть, прийдуть до влади і з тим, що заболочені а сільські всі наділи, їхні паї, і що, звичайно, орендар брати в оренду таку, такі, такі, значить, участки землі не буде. І тому то є, ще раз кажу, важливе це досить питання актуальне.
Актуальне питання у нас, як прошлого року підняло, то є торфовища і сухостої, сухі трави. Такі були торфовища в прошлому році: Червоне, Вільшаниця, Княжин. То я вам скажу, я вже в районі одинадцять років такого ще не, не було. Глибина торфу два метри і воно горить там. Ота як стіжок з сіном, воду лиєш, з-під низу воно знову його просушує і горить далі. Яка до вас просьба? Значить, у нас зараз в даній ситуації знову починає вже торфовище десь метр, два, три, п'ятнадцять, двадцять горіти. А чому горять? Спалюють суху траву. Як говорив Ігор Миколаївич, значить, є простий метод, як прибирати. То, що позбирали, але треба ще кудись утилізувати. Нема фіри, нема трактора, найпростіший метод. Візьмемо, спалимо, і то не буде ні голова, ні депутат, а знайдуть такого, вибачте слово, найдурнішого, який там за чвертку піде і буде палити.
Я такого не раз теж попадався, він мені каже, ну гасом ще щось. Але він не розуміє, що він тим дихає і ви дихаєте. Ну то перша тема. А друге, ті чагарники, де звозять звалище, то брати Перегноївська сільська рада, нам де, де торфовище є, там ще є оті звалища. То ви як голови подивіться, чи є ото звалище на торфовище, чи немає. От є голова з Червоного, от я можу сказати, прошлого року ми гасимо торфовище, виїжджаємо, а людина вивезла кукурудзиння, ще щось, на саме торфовище, тут машини далі. А хтось, хтось, хтось вночі взяв, підпалив, ну не прийшов ні з Львова, ні з другої сільської ради, прийшов вже свій. І коли воно згоріло, воно зразу пішло в глибину. Тому моя просьба, значить, шановні голови, у вас є багато тракторів, у вас є багато на території бочок з водою, у вас є фермери, і ті фермери допомагають. То їм слова вдячності, але треба з ними працювати. Як виникає тих два, три, чотири, п'ять квадратних метрів торфу, візьміть Івана, Василя, ви маєте свої ресурси, я добре знаю, які маєте ресурси свої. Я з вами співпрацюю з сільською радою, ті землі, що ви використовують землю. Ви його попросіть просто, дай бочку з водою, там як починок, як інший, і пригаси. А якщо ви собі не даєте ради, значить телефонуйте нам, Ірині Іванівні, Володимиру Йосиповичу, мені особисто, на пожежну, і ми будемо реагувати. Тому що простіше нам погасити п'ятдесят квадратних метрів, ніж потім ми приїжджаємо, а то вже є тисячу гектарів. Ну повірте, то хто торф не гасив, от Нацгвардія гасила, допомагала в Червоному, от був командир, і ті хлопці, що були, може ваші діти, там, чи внуки, чи ще щось, вони кажуть, знаєте, ми б навіть за десять тисяч гривень не робили на тій роботі. Ну, щоб потягати, то не суть гасіння, то треба оті з водою рукава тягати їх. А простий приклад, метр квадратний торфу погасити при глибині п'ятдесят сантиметрів треба півтора тисячі літрів води влити. То я вам так, як не математика, говорю чисто як спеціаліст, і, пере, і, і воно є переконано. І хто є з Червоного, знає, яка то була біда, яка да, да, далі є. Тому зараз зверніть, оті, де всі сухостої стоять, і де є торфовища, ну не знаю, залучайте тих власників, ми зараз адміністрацією Володимиром Йосиповичем боремося, їх, вони ж є в оренді землі, ще щось. То є перше, а друге, вже цікавляться правоохоронні органи. Ну ми ще погасимо, ми тут, а йдуть колосальні затрати. І хто ще може за то просто сісти? То я нині не страшу, ні сам я такий самий, як ви, держслужбовець грішний і ходжу під тим. Але, я кажу, будь-яке порушення, воно має, ну, якісь за собою наслідки. І тоді не спитають голова, ти палив чи не, не палив, що є твоя земля, чи вона є сінокоса, які ти приймав мі- мі- міри. Та саме мене питали, які я міри приймаю, що мої інспектора, як діють, як роблять. Тому така просьба, значить, якщо воно є, то ну, зараз на даний час на найпроблемніше питання то є торфовище. То ми говоримо, Ігор Миколайович повторюється, рівень води впав страшенно. Якщо брати Вільшаницю, Володимир Йосипович не скаже, то як ті, що воду качають на Вігор, в скважині впало за, з прошлого року, з квітня по вересень, рівень води десь сімнадцять метрів. Ну, ті, що качають на Львів. Ну, та я беру одну скважину. І та сторона, керниці повисихали людям.
То таке моє звернення.
Добре.
Якщо горить, разом працюємо. І друге було дуже розумне питання за діту, не буду повторюватися, пустуючі будинки. Ми на даний час маємо вже в районі двадцять дві пожежі. Із них є два трупа, один е, травмований. А ті трупи то є у тих хатах, сільські голови знають, які то є. Е, то є Вижняни, що не помиляюся ще, то там, де збираються оті всі неблагонадійні. Палять, курять, п'ють, і там же ночують, і такі там. Тому що візьміть, і кажуть, проведіть з ними роботу. І ще секунду часу заберу, теж у нас багато горить, от зараз будуть спалювали, то є пустуючі ті ферми, колгоспи недобудовані, вони заросли чагарниками, збоку траву спалюють, трава заходить собі, вогонь прямо заходить в ту будівлю, тоді будівля горить, горять і людські дачі не обкошені. Ну, є масово. Ви є голова, ви є війт, не будемо вас вчити, як ви там маєте працювати. Люди вас вибирали, значить вам надіються. Я думаю, ви можете сказати її слово більш аргументовніше, ніж ми тут за трибуною десь комусь щось пояснювати зараз.